Судове засідання оголошується відкритим, розглядається скарга Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер два Бучанського РУП ГУНП в Київській області, яка полягає в невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, про явку учасників провадження.
В судове засідання з'явився заявник Щербина. Також повідомляє про здійснення плану фіксування судового процесу за допомогою конференц-зв'язку.
Дякую. Оголошується склад суду, вказана скарга розглядається Бородянським районним судом Київської області у складі слідчого судді Герасименка за участі секретаря судового засідання Слухай і за участі скаржника Щербини. Роз'яснюється скаржнику, що він має право заявити відвід складу суду. Секретар. Немає відводів.
Ні, відсутні.
Так? Права та обов'язки вам е, ви пам'ятку отримували, відомі, зрозумілі, так?
Відомі. Так.
Добре. Тоді ставиться на обговорення питання щодо можливості розгляду скарги за відсутності прокурора і за відсутності е, представника органу досудового розслідування. Яка ваша думка? Чи можливо,
Моя, моя думка, що потрібно, чим швидше ми його розглянемо, тим буде краще, тому що це вже йде довготривале правопорушення, я вже вам казав минулого разу.
заслухавши думку скаржника, суд на місці ухвалив проводити розгляд скарги за відсутності е, прокурора і за відсутності представника органу досудового розслідування, оскільки вони повідомлені про сьогоднішнє судове засідання належним чином, надіслали матеріали і інформацію, і їхня неявка не є перешкодою для розгляду скарги за таких обставин. Чи будуть у вас якісь заяви, клопотання перед початком розгляду скарги?
Відсутні.
Тоді переходимо до розгляду скарги. До Бородянського районного суду Київської області надійшла скарга Щербини Андрія Ігоровича, в якій він просить зобов'язати службових осіб відділення поліції номер два Бучанського РУП ГУНП в Київській області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою про вчинення кримінального правопорушення.
Скажіть, ви е, підтримуєте подану вами скаргу?
В повному обсязі.
Вам надається слово для обґрунтування вашої скарги.
Відповідно дев'ятнадцятої статті Конституції України всі органи державної влади, представники держави мають діяти в спосіб, передбачений законом, і у відповідності до закону. двісті чотирнадцята стаття Кримінально-процесуального кодексу є виключною і не є такою, яка там предполагає якийсь інший варіант. Ми зараз не розглядаємо суть самого кримінального правопорушення, розглядаємо бездіяльність слідчих. За законом вони мають відкрити цю справу, а потім розслідувати, там, збирати докази, встановлювати правих, винуватих і так далі. Чого зроблено не було. Пройшло вже вісім діб. А за законом дається доба, двадцять чотири години. Кримінальне провадження не відкрито, справа не розслідується, тільки затягується. Тому я вважаю, що тут істотно порушені права громадян, інтереси держави, тому що це в першу чергу шкодить незаконно встановлена станція водозабору, яка встановлена всупереч чинному законодавству, як мінімум двох законів – Земельного кодексу, Водного кодексу і так далі. Я вважаю, що потрібно негайно відкрити кримінальне провадження і почати розслідувати. Іншого, ну, якби закон не передбачає. Дякую.
Скажіть, ви, ви не уточняєте в своїй резолютивній частині своєї скарги, е, що ви просите внести відомості про кримінальне правопорушення, м, е, за якою саме заявою про вчинення кримінального правопорушення, від якого числа, уточніть? Ну, це мається на увазі та, е, та заява, про яку ви, п- ви в описовій частині своєї скарги пишете, від одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року?
Щас скажу. Да, одинадцяте липня, так.
Добре, сідайте. Переходимо до дослідження документів, які долучені до скарги, а також документів, які на- надійшли на адресу суду. Е, Талон, копія талону повідомлення єдиного обліку номер шістдесят сім сорок два, копія заяви про вчинення кримінального правопорушення від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року Щербини. Так, і надійшли на адресу суду матеріали за зверненням Щербини А І. Так. Доповідна записка про результати розгляду звернення Щербини А І.
Рапорт. Рапорт від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заява про вчинення кримінального правопорушення Щербина Андрія Ігоровича від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пояснення Дем'янова від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Протокол огляду місця події від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Копія дозволу на спеціальне водокористування від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, номер двісті п'ятдесят два дріб К В дріб сорок дев'ять Д двадцять чотири. Інформація щодо юридичної особи СТОВ Деренківець. Супровідний лист відділення поліції Бучанського РУП ГУНП в Київській області від одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто сорок п'ять. Так, інформація про СТОВ Деренківець. Пояснення Конопацького Ігоря Ана-, Івановича від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, інструкція на насосні агрегати з приводом внутрішнього згорання дизельний двигун. Так, свідоцтво приймання, копія журналу обліку водоспоживання, водовідведення, лист філія Бородянка СТОВ Деренківець від дванадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, адресований старшим слідчим С В Бучанського РУП ГУНП в Київській області. Копія статуту СТОВ Деренківець, витяг, копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Так, і супровідний лист, адресований Щербині Андрію Ігоровичу, лист відділення поліції номер два Бучанської РУП ГУНП в Київській області від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. І в матеріалах справи ви, м, прикріпили відео, так? Долучали.
Так.
Так, зараз переходимо до дослідження відео, відтворюємо відео.
Так, друзі, всім привіт. Коротко зараз смисл справи веду, що відбувається.
Так, це ви як е, громадянин повідомляєте. Скажіть, е, що це відео містить е, за фактажом? Чи можемо ми е, перемотати там, де буде фактаж?
На розсуд, на розсуд суду це виключно відеофактаж з місця події, де встановлена ця станція, і тут зафіксовано.
Ну, ви будете постійно в м- в автомобілі сидіти, чи ви вийдете з нього?
Ні, ні, звісно, вийду.
Мгм.
Я пишу зараз заяву в цей момент.
Так. Ну, давайте тоді промотаємо там, де в автомобілі, це немає тут відомостей про річку.
Да. Да, будь ласка, промотайте.
Уздовж. Тому трошки промотаємо, коли вже скаржник вийде з автомобіля.
О, там. Мало, мало, що там? Це, це пишуть і за щоб народ Активні, хто підписаний на мій канал в Ютубі, то той під'їхала слідчо-оперативна з Бородянки, тому що вони не могли е, оприділитися, хто з них чия територія.
Так, все. Добре. Про обставини повідомлення вами про е, злочин, пода- е, написання заяви і спілкування з працівниками поліції.
Це точно Павла.
І з представниками е, СТОВ, де, як вони там називаються, Деренківець, так?
Деренківець. Ваша честь, дивіться, в мене дуже багато справ в різних судах по аналогічним е, кримінальним правопорушенням. Тому, можливо, мій е, юридичний відділ, який допомагає мені в поданні цих матеріалів, е, не долучив саме перше відео. Тому що саме першому відео це приїхали бучанські полі-, полісмени, я їм все розказав, показав пальцем, ми сходили, подивилися. Вони щось почали дзвонити, сказали, це наша територія, і ви викликали Бородянську сторону. Далі ви вже бачили.
Мгм. Скажіть, чи будуть у вас після дослідження всіх документів, які і е, відео, е, відтворення відео, чи будуть у вас якісь доповнення, заяви, клопотання?
Так, ваша честь, будуть доповнення. Я хочу уточнити позицію відповідно чинного законодавства, щоб ви е, чітко орієнтувалися, що я маю на увазі. Зараз я вам зачитаю деякі моменти. <clears throat> Значить, відповідно Земельного кодексу, стаття шістдесят, прибережні захисні смуги. Вздовж річок, морів і навколо озер, водосховищ та інших водойм з метою охорони поверхневих водних об'єктів від забруднення і засмічення та збереження їх водності встановлюються прибережні захисні смуги. Прибережні захисні смуги встановлюються по берегах річок та навколо водойм уздовж узрізу води.
Е, шириною для середніх річок, водосховищ на них та водойм, а також ставків понад, площею понад три гектара. А річ, річка Здвиж, вона площею понад три гектара. Якщо зайти в Вікіпедію, там ну, чітко встановлено, що там більша площа води, ніж три гектара. п'ятдесят метрів. Тобто п'ятдесят метрів від фактичної смуги води це є рекреаційна зона, прибережна захисна смуга. Далі, шістдесят перша стаття Земельного кодексу. Обмеження у використанні земельних ділянок прибережних захисних смуг вздовж річок навколо водойм та на, на островах. Прибережні захисні смуги є природоохоронною територією з режимом обмеженої господарської діяльності. У прибережних захисних смугах уздовж річок навколо водойм, вибачте, та на островах забороняється. Ну, там іде перелік, я вам зачитаю те, що сюди відноситься. Б. Зберігання та застосування пестицидів і добрив. Там, якщо ви звернули увагу, ну, вірніше, поліція мала звернути увагу, там стояли великі ємності з, пестицидами, які вони підмішують цю воду. На той момент я про це не заявляв, тому що я думав, ну, знаєте, step by step, треба слона по кусочкам їсти. Спочатку порушення взагалі, що ця станція тут робить, а потім розбиратися з цими пестицидами і так далі. На що на першому етапі ви вже бачили, що поліція це проігнорувала. Окрім того, в пункті Г вказано, будівництво будь-яких споруд, крім гідротехнічних, це не гідротехнічне, в тому числі баз відпочинку, гаражів та стоянок автомобілів. Крім гідротехнічних, навігаційного призначення, гідрометричних та лінійних. Тобто будь-яка споруда, там стоїть при прибережній смузі МАФ, мала архітектурна форма, де живе так називаємий цей оператор цієї станції поливу. Також в цій е, смузі стоїть станція, величезна станція на колесах, отакена от труба, без жодного рибозахисту, як це передбачає закон, до речі, я вам зараз про це зачитаю. І вона просто висмоктує прямо напряму з річки, з, до, з добавлянням цих пестицидів і качає на поля, які площею загальною, там здоровенні поля, там ще потрібно розбиратися взагалі, скільки вони цей водозабор взяли, тому що е, явні просліджуються порушення щодо кількості забраної води. Щочик не опломбовано, ми це теж зафіксували. Ну, опять же, там дуже-дуже багато всяких моментів. Я саму базу взяв, те, що я вбачаю порушення. Тобто вона апріорі, відповідно закону про О В Д, дана діяльність підпадає під оцінку впливу на довкілля, оскільки це Впливає на стан якість води, тим паче, ну, напряму залежить, якщо викачати понад рівень цієї води, то може і в місцевих жителів попадати вода, рівень води і в криниці і так далі. Це категорично, ну, заборонено це робити. Оці, оцінки впливу на довкілля я слідчий казав, поліцейський казав, казав цій бухгалтерші, представниці філії цієї ТОВ «Деренківець», було проігноровано. Вони просто прикрилися дозволом спецводокористування, яке можна отримати в Дії трьома кліками. Ти загрузив свої матеріали по товці і все, і за тридцять днів тобі держава при, безкоштовно при, предоставляє цей дозвіл спецводокористування. Це може зробити будь-який підприємець, я, ви, будь-хто, хто займається цим в Дії, дуже просто. Але така діяльність передбачає, окрім дозволу спецводокористування, ще ряд інших документів. Це е, якщо це прибережна смуга і, ну, іншого нема, ви, ну, от нема іншого виходу, потрібно брати цю воду в прибережній смугі. Має бути подата відповід, подана відповідна заява на органи місцевого самоврядування. В свою чергу, орган місцевого самоврядування має скликати комісію, щоб дослідити це місце, чи є така технічна можливість виділити в оренду цей шматок землі в прибережній смузі, яка є рекреаційною, для тих чи інших господарських цілей. Звісно, цього ніхто не зробив. Тому що в нас якось в країні, знаєте, якось таке складається враження, що закон пишеться для звичайного люду. Для тих, хто, до речі, директор, який керує філією ТОВ «Деренківець», являється діючим депутатом Бородянської міської ради, який в свою чергу ще входить в земельну комісію. Тобто вбачається конфлікт інтересів. Державний службовий посадовець, який в першу чергу має відстоювати інтереси громади та, ну, жителів місцевих, він відстоює в місцевій владі інтереси власного свого бізнесу. Причому, причому з порушенням чинного законодавства. Крім того, повідомляю вашу честь, що напередодні, буквально за тиждень, вже було відкрито кримінальне провадження за нашою, за нашою заявою про самозахват земельних ділянок у кількості близько дванадцяти гектар. Ці земельні ділянки належать державі і немає відповідних підтверджуючих документів взагалі, що там ФОП «Деренківець» може вести будь-яку господарську діяльність, тому що вона їм не, не належить в будь-якій формі власності. Що опять Доводить те, що це зацікавлена, заангажована особа, представник органу місцевого самоврядування, який закон не писаний. Вона просто, цей підприємець, одночасно депутат, захопив чужі ділянки, які належать державі, встановив з порушенням чинного законодавства без оцінки впливу на довкілля, без відповідної проектної документації, без відповідного е, комі- заключення комісії з місцевих органів самоврядування, які взагалі можуть чи дозволити, чи погодити цю діяльність, чи ні. І, і, і потім розказує, що в мене все хорошо, тому що він показав дозвіл спецводокористування, який отримав в Дії. Я вважаю, це моя особиста думка, що тут страждають в першу чергу інтереси держави та громади. І прошу, ваша честь, прийняти законне рішення, зобов'язати бездіяльну поліцію, тут це вже не один раз доказано, що вона бездіяльна, що поліція Бородянки чомусь, не знаю, одна з самих корумпованих райвідділків Київської області. Я багато бачив поліцій, у нас всюди є виявлення корупційних всяких моментів, про що ми заявляємо публічно, ми показуємо це все публічно, будь ласка, кожен може зайти подивитися, ми нічого не ховаємо. Но бородянська поліція – це просто край. Три рази ми вже доказали, ми оскаржували в цьому суді їхню бездіяльність, це вже четвертий раз. Тобто це на потоки у них, вони кришують у цих незаконних, незаконний бізнес е, представників місцевої влади. Ну, по-іншому сказати не можна.
Ну, це ваша, ваша думка така.
Да, це моя особиста думка, да.
Ваша думка.
Да.
Так.
Дякую.
Ставиться на обговорення питання щодо можливості закінчення з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами. Яка ваша думка?
Е, на розгляд суду я вважаю, що так, да, що можна за...
Можливо, да?
Да.
Заслухавши думку скаржника, суд на місці ухвалив закінчити з'ясування обставин справи та перевірки їх доказами і удаляється до нарадчої кімнати. Скаргу Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність уповноважених осіб відділення поліції номер два Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини другої статті триста сімдесят шість К П К України, оскільки складання ухвали вимагає значного часу, суд оголошує її резолютивну частину. Ухвалив. Скаргу задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу відділення поліції номер два Бучанського районного управління поліції У Н П в Київській області внести за заявою Щербини Андрія Ігоровича від одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року про кримінальне правопорушення відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали оголосити двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцятій годині п'ятдесят хвилин у залі судових засідань Бородянського районного суду Київської області. Слідчий суддя Герасименко. Підпис. Зміст ухвали. Вам зрозумілий?
Так, зрозуміло.
Зрозумілий. Вам роз'яснюється право знайомити з журналом судового засідання. Судове засідання оголошується закінченим.
Побачення.